Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Майже мобілізований Володимир Комісар. До війни я працював приватним архітектором, цікавився історією походження Біблії, переймався долею нашої країни. Тому, коли почув новини, що в Києві почали палити документи в посольствах наших сусідів, зібрав речі першої необхідності. У перший день війни ми з сім'єю вирушили на захід України. Поки їхали Києвом, Бог по милості своїй захищав нас. Поряд була спроба російської Д Р Г пробитися до міста, ми чули вибухи, але Бог зберіг. Також він попіклувався про нас, коли лопнула ресора в машині. Господь був з нами, коли в селі Ялтушків, що на Вінничині, брати-баптисти допомогли з ремонтом, нагодували, навіть прихистили на деякий час. Зрозумівши, що це надовго, я відправив дружину з дітьми за кордон, а сам повернувся до Сум, бо там залишилися батьки, які потребували догляду. У церкві допомагав вантажити та сортувати гуманітарну допомогу від благодійної організації «Адра». Якось мені зателефонували з військкомату, сказали з'явитися в зазначений термін, пройти медкомісію. Я пройшов, усе було добре. І тут одного дня мене викликали до кабінету і виписали повістку. Це був понеділок, а в середу вже треба було прийти з речами та їхати за призначенням. Я був трішки приголомшений, почав казати, що я християнин і маю право на альтернативну службу. Мені пояснили, що під час воєнного стану цей пункт не діє. Вийшов я з військкомату спантеличений, бо вдома залишаться батьки самі без допомоги, відповідальне служіння в церкві. Щойно я вийшов звідти, мені зателефонували з поліклініки, у якій я здавав тест на ковід у п'ятницю. Повідомили, що тест позитивний. Я повернувся до військкомату, щоб передати цю інформацію. Вони попросили принести довідку. Я так і зробив, приблизно три тижні мене не чіпали. Згодом мені знов зателефонували і сказали: «Приходьте, будемо воювати». Я зрозумів, що це вже серйозно, взяв із собою велику боротьбу, щоб подарувати.
Прийшов, ми розмовляли. А в мене мати інвалід першої групи вже сім років, і вона потребує догляду. А щоб це підтвердити, треба великий пакет документів та допомога юриста. У військкоматі мені сказали принести довідку про інвалідність матері, щоб владнати це питання. Це було чудо. Я приніс довідку, подарував велику боротьбу, і на цьому мої пригоди з військкоматом завершилися. Я зробив для себе декілька висновків. По-перше, на цій землі стабільності нам ніколи не бачити. Завжди будуть війни, хвороби, але головне – це наша довіра Богові і те, як ми поводимося в різних ситуаціях, коли випробовується наша віра. Надію потрібно покладати тільки на Бога. По-друге, Господь показує нам свою любов через братів і сестер та в обставинах, коли ми навіть не очікуємо нічого доброго.